Бійців антитерористичної операції прирівняли до учасників бойових дій. Правоохоронці обіцяють нові резонансні арешти в Одесі. Володимир Немировський більше не губернатор. Це новини у студії Максим Лінник. Вітаю. Незалежно від політичних поглядів, усі винуватці трагічних подій другого травня будуть притягнуті до відповідальності. Про це під час прес-конференції в Одесі заявив заступник міністра М В С України Сергій Чеботар. Далі Марія Яницька.
Точна кількість загиблих під час трагічних подій другого травня до сьогодні невідома. Але щодо затриманих, то за офіційними даними їх сто шістдесят осіб. Аби уникнути упередженості, деяких з них відправили до інших областей. В міліції запевняють, розслідування буде неупередженим, а ці затримання не останні.
Это еще не конец. Я думаю, что в ближайшие часы, дни вы еще узнаете о некоторых еще резонансных задержаниях, которые будут произведены в Одессе. Хочу отметить о том, что мы все сделаем для того, чтобы был наведен порядок.
Я не могу сказать точное количество, половина из ста шестидесяти одна сторона или нет, но я знаю точно, что среди тех задержанных есть и люди, которые принимали участие и с той, и с другой стороны. Я могу вам единственное обещать, что расследование будет идти объективно, и оно будет под контролем.
Окреме розслідування проведене по факту штурму міського управління міліції. Правоохоронці не встояли і випустили затриманих. Більше того, вони навіть склали щити, відкривши мітингувальникам вхід. Проте Сергій Чеботар такі дії пояснює не зрадою чи боягузтвом, а навпаки, професійною необхідністю.
Милиция оставила это щиты, потому что это спецподразделение немедленно побежало в другую сторону, где освобождались задержанные, а там рядом была комната с оружием. И она туда срочно, они перешли для того, чтобы защитить комнату, не допустить, чтобы не кто-то горячие головы еще не начал захват этой комнаты с оружием. Там было достаточно очень много боеприпасов и оружия.
Надалі при спробах захоплення райвідділів міліція готова використовувати зброю.
Мы в случае необходимости охраняем свои помещения райотделов и всех остальных подразделений. Мы в случае нападения будем действовать в соответствии с законом. Предупреждение, выстрел вверх и потом стрельба по тем, кто Хочет насильно захватить учреждение милицейское или попасть в оружейную комнату и завладеть оружием.
У подіях Кривавої п'ятниці багато одеситів звинувачують правоохоронців. Натомість Сергій Чеботар каже, якби не дії працівників міліції, жертв було б ще більше. Наразі заступник міністра повідомив про посилення контролю на усіх в'їздах та виїздах з Одеси. Результати не забарились.
Мы сегодня на границе с Одессой и которые двигались до Одессы, задержали несколько групп граждан другого государства, которые двигались сюда к нам. У нас сегодня есть информация в других регионах, где они есть, мы это отслеживаем и принимаем все меры для того, чтобы здесь не было провокаторов, экстремистов, которые могли бы что-то делать, а потом говорить, что это упущение влады и что-то другое.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Володимир Немировський більше не керує Одещиною. Його знято з посади голови облдержадміністрації указом виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Усі подробиці у Ілони Варави.
Документ про відставку Немировського розміщений на офіційному сайті президента. Новим очільником області став народний депутат Ігор Палиця. Чутки про його висунення на пост губернатора з'явилися в ЗМІ ще третього травня. Журналісти називають Ігоря Палицю близьким другом губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського. Нагадаю, Володимир Немировський на посаді голови Одеської облдержадміністрації працював з третього березня поточного року. Своїм головним завданням вважав боротьбу з корупцією та безпеку в регіоні. Саме про таке заявляв під час першої прес-конференції. Розпочати реформи збирався із чиновників, держслужбовців та правоохоронців.
Тотальная коррупция в государстве. Тотальная. Сгнило все. Милиция, прокуратура, органы государственной власти, чиновники. В здании, в котором я нахожусь, во всех зданиях, которые существуют в том или ином виде в государстве. Это все место, которое не дает жить человеку.
Одесити звістку про відставку Немировського сприйняли по-різному. Його навіть звинувачують у трагічних подіях другого травня. Напередодні про це відкрито заявили представники громадської ради при ОДА.
Когда уже была понятна ситуация, что погибло очень много людей, вспомнилось обещание губернатора Одесской области Немировского несколько дней назад на совещании с Турчиновым о том, что он зачистит Куликово поле от сепаратистов. И теперь понятно, что Немировскому важно выполнить то, что ему сказали в Киеве, и наплевать на людей, которые погибли в здании.
Свою відставку екс-губернатор прокоментував у Фейсбук. «Я благодарен за возможность служить своей стране и как гражданин сделаю все, чтобы Украина оставалась целостной и неделимой. Одесская область процветала», заявив Немировський. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Щоб уникнути провокацій, в Одесі на дев'яте травня відмінено усі масові заходи. Але святкування Дня перемоги все одно відбудеться. Привітати ветеранів може кожен з нас. Принаймні так вважають ті, з ким спілкувалися наші кореспонденти.
Інформацію про скасування масових заходів дев'ятого травня повідомив виконуючий обов'язки мера Одеси Олег Брендак. За його словами, у програмі залишили тільки фронтові привали і невеликі концерти з обмеженим числом людей. З рішенням чиновників погоджується й більшість одеситів. На думку городян, найбільша радість для ветеранів – це спілкування, тож відвідати їх можна на дому.
Ветеранов чистых осталось очень маленький процент. У меня папа был четвертого года, он дошел до Берлина. Давно ему восемьдесят семь лет ему было, когда он ушел. Если бы он узнал вообще, что сейчас история перевернулась, у него вообще, наверное, был шок. Зачем и что и как, понимаете? Поэтому осталось очень-очень мало. Конечно, поздравить надо, но это должно быть, мне кажется, вот это исполком должен как-то проверить, кто и как есть, кто живой, кто. И на дом каждому, вот каждому поздравить, чтобы отметить, что не забыт, что помнят. Слава Богу, это нужно сделать, безусловно, материально помочь.
Наши деды и отцы воевали, так что по-любому надо этот праздник отмечать. А там уже как Бог даст. То есть, как бы, если есть у людей совесть по поводу войны, отметить по-любому надо.
Каждый человек, который имеет зачатки совести, он пойдет и поздравит, во-первых, своих знакомых ветеранов. У- Обязательно у большинства одесситов должны еще оставаться эти ветераны. И во-вторых, он сможет э, пойти и просто выделить деньги какие-то на нужды. Ну, элементарно же есть у нас люди, собираются, вот я знаю, на возле Музкомедии у них очень часто собираются ветераны. У них есть свои вечера закрытые, которые они проводят. Можно все это в интернете узнать и спокойно повлиять. Просто надо желание иметь, и все.
Ветеранов все равно поздравят. Умные люди, сознательные все равно поздравят. А там городу решать.
Одесити розуміють непросту ситуацію, яка склалася в Україні, і відповідальність привітати ветеранів візьмуть на себе. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Першими отримали привітання ветерани Приморського району. Напередодні Дня перемоги для ста двадцяти ветеранів організували традиційний привал з концертом. Поздоровив сивочолих ветеранів і народний депутат України Геннадій Труханов та виконуючий обов'язки одеського міського голови Олег Брендак. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
шістдесят дев'яту річницю Великої перемоги Одеса відзначатиме не так масштабно, як завжди, зважаючи на трагічні події у нашому місті другого травня. Для тих, хто не зможе дев'ятого травня відвідати основні заходи, свято влаштували вже сьогодні. сто двадцять ветеранів Приморського району зібралися на фронтовий привал. Вони охоче діляться емоціями, які відчували дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
День Победы папа вышел на балкон с автоматом и как начал строчить, что это все.
Этот праздник мы ждали очень долго, потому что прошли очень тяжелую, конечно, жизнь и со- сталкивались со многими бедами нашего государства. Э, И, естественно, встретили мы этот праздник И ждали его очень долго, с большой радостью. И до сих пор мы, конечно, ежегодно отмечаем его.
До Дня перемоги у багатьох школах Одеси проходять уроки історії. Про Велику Вітчизняну дітям розповідають учасники тих подій. У музеях міста відкрито тематичні експозиції, але найбільш хвилюючим є живе спілкування. Молоде покоління не забуває подвиг своїх дідів та прадідів.
Напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном.
Народний депутат України Геннадій Труханов, який завжди приділяв увагу військово-патріотичному вихованню молоді, особисто привітав ветеранів зі святом перемоги. Нардеп виступив з ініціативою, розробленою разом з ветеранськими організаціями.
Для того, чтобы навести мир, навести порядок, вернуть мир в город, успокоить всех. Возникла такая идея у ветеранов, у ветеранских организаций, чтобы не было разговоров и кривотолков о сепаратизме, о том надуманном сепаратизме, который сегодня используют отдельные политики, недалекие политики, в своих речах, в своих высказываниях, в своих действиях по отношению к другим. Возникла вот такая идея на фоне нашего государственного флага, цветов нашего государственного флага, георгиевская ленточка. Здесь можно много говорить, о чем символизирует сегодня вот такая инициатива ветеранов. Но прежде всего, они сегодня признают, что они живут в единой целостной стране, в котором есть место солдатскому подвигу, есть место э, почитанию подвига ветерана Великой Отечественной, героя Великой Отечественной.
Це свято має стати об'єднуючим не лише для одеситів, а й для всіх українців, впевнений Геннадій Труханов.
Я считаю, что девятое мая в нашем городе должен стать праздником примирения, должен стать праздником того, что люди вспомнят, что такое война и какой ценой она достается. Люди должны вспомнить и осознать все это. И, глядя на вас, заслуженных людей, убеленных сединами, прошедшим очень суровую школу жизни, остановиться, найти точки соприкосновения, взаимопонимания, и чтобы в нашем городе воцарил мир и спокойствие. Счастья вам, добра, Божьей благодати, пускай вас хранит Бог, здоровья, здоровья, всего вам самого хорошего.
Йшлося цього дня й про соціальну захищеність ветеранів. До дев'ятого травня діти війни вперше отримали по сто п'ятдесят гривень. Вже у наступному році ця сума збільшиться до двохсот п'ятдесяти гривень.
Те, кто понимает, насколько связаны, воедино связаны Одесса и Победа, э, э, должны понимать, что эта связь неразрывна, и наша обязанность, наш долг эту связь сохранять. Городские власти все делают для того, чтобы, с одной стороны, вы, ветераны, не чувствовали себя обделенными вниманием, материальными, социальными услугами. С другой стороны, мы заботимся и будем заботиться о том, чтобы хранить память о той войне.
А всего у нас ветеранов и по социальной программе э, э, проходит восемнадцать тысяч, около восемнадцати тысяч. А ветеранов Великой Отечественной войны, которых чуть меньше трех тысяч, у них составлены социальные карты, и по этим социальным картам будут удовлетворяться их нужды.
Привітала ветеранів і керівник Приморської райадміністрації Світлана Осауленко.
В преддверии Дня Победы мы сегодня скромно, но от души поздравляем ветеранов Приморского района с этим замечательным праздником, с праздником со слезами на глазах. Но хочется сказать искренние слова благодарности, поклониться, поклониться просто в землю и сказать спасибо за мирное небо, спасибо за ваш подвиг, спасибо за победу.
Этот День Победы, действительно, он так в сердце запал. И я не слушаю всякие другие мнения. Должно быть что-то святое. И у нас, я уже могу сказать, у старшего поколения эти устои святые, и мы их держимся и будем отстаивать.
Дай Бог, чтобы в нашем государстве все восстановилось и было таким, как мы его помним, когда все закончилось после войны. И я надеюсь на то, что у нас наступит мир, и мы будем жить в своей единой, неделимой Украине.
Фронтові привали пройдуть в усіх чотирьох районах міста, а під час концертів для ветеранів прозвучать пісні їхньої молодості. На Думській площі очікується концерт духового оркестру. У виконанні юних артистів прозвучать пісні воєнних років. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Українські хлопці знову служитимуть у армії. Указ про відновлення призову на строкову військову службу підписав виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Основна мета таких дій – підтримати Збройні сили України у боєздатному стані та нарощування їх здатності давати адекватну відповідь реальним і потенційним загрозам. Чи готові одесити податися до війська, дізнавалася Марія Яницька.
Після відновлення призову на строкову службу в українську армію будуть набирати юнаків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Щоправда, не всіх. До армії підуть лише ті, хто підходить за станом здоров'я і не мають права на звільнення або відстрочку. Більшість одеситів з таким положенням справ погоджуються, бо в умовах, яких опинилася Україна, це просто необхідна міра.
Служить вообще-то должны все ребята по-любому. <laughs> Ну, это наша защита, опора.
Я считаю, что да, должны служить. Не альтернативная служба, а вот как раньше служили.
Время такое сейчас тяжелое, поэтому, наверное, правильно сделали.
Естественно, нужно возобновлять, потому что все мужчины у нас должны быть готовы к такой ситуации, которая произошла.
Останній призов на строкову службу завершився восени минулого року. Після цього в рамках програми реформування і розвитку Збройних сил України армія повинна була перейти на контракт. Саме таку форму служби опитані нами городяни назвали найліпшим варіантом для України.
Ну, мне кажется, что тот, кто хочет этим заниматься, должен этим заниматься за деньги и с каким-то своим собственным интересом и убеждением.
Есть э, профессиональная армия, да, она должна как бы заниматься своим профессиональным делом. Граждане должны заниматься своими насущными проблемами, но никак не воевать непонятно за что, с кем.
А поки існує реальна загроза зазіхань на цілісність України іззовні, українські хлопці вже змінили затишні офіси на армійську службу. Частина бійців бере участь у антитерористичній операції на сході країни. Усіх їх прирівняли до учасників бойових дій. Закон про такий статус нардепи ухвалили сьогодні на таємному засіданні Верховної Ради. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Будівництво центральної алеї в Аркадії практично завершено. Відкрити курортну зону планують вже до кінця травня. Часу залишилось небагато, тож працюють будівельники у дві зміни. Об'єкт разом з чиновниками проінспектувала наш кореспондент Ілона Варава. Її враження у наступному сюжеті.
На одне із найсучасніших місць для відпочивальників перетвориться Аркадія вже незабаром. Поки тут кипить робота. Працювали на травневі свята. Будівельники поспішають, адже часу до початку пляжного сезону не так вже й багато.
Прежде всего мы ее делаем для одесситов и надеемся, что одесситы по достоинству оценят те труды, которые вложены в благоустройство этого пляжа. Мы обещали открытие центральной аллеи Аркадии к курортному сезону.
Процес будівництва проходить дуже стрімко. Загальні роботи почали напередодні Нового року. За цей період в Аркадійській балці повністю переклали комунікації, зрізали частину схилу, завдяки чому вдалося збільшити загальну площу. Будівельники працюють у дві зміни, задіяні кілька десятків одиниць техніки.
пятнадцатого мая все работы на центральной аллее Аркадии будут закончены. Мы еще возьмем неделю запаса на всякий форс-мажор, на запуск фонтанов, на мелкие отделочные работы, которые еще будут нужны. И в двадцатых числах состоится торжественное открытие центральной аллеи.
Аркадійську балку облаштовують з матеріалів високої якості. Це граніт, лабрадорит, білий мармур. Тут же висадили пальми, розбили першу клумбу та завершили технічні роботи на двох фонтанах. Вирито котлован під майбутній п'ятизірковий готель найвищого рівня.
Эта часть э, строительного участка будет ограждена большим забором. Часть этого забора уже сегодня видно здесь. Э, и эти работы будут вестись параллельно, не мешая отдыху граждан и проходу к морю.
Э, Здесь будет установлен большой экран, на котором будет происходить, демонстрироваться э, культурные мероприятия, которые будут проходить на сцене, установленной здесь же. Здесь будет установлена сцена и будут проходить концерты бесплатные.
Алею прикрашатимуть феєричні аероскульптури. Частину їх вже встановлено. Над створенням решти працює два одеські заводи. Такої дивини наразі немає ніде в світі.
Это будут яркие цветные скульптуры, такие морские цветы, напоминающие кораллы, там, ну, вообще абсолютно необычные. Я, наоборот, старался, чтобы это внесло какой-то элемент радости, гармонии, какого-то удивления. Потому что они будут жить так, как живет вот здесь ветер. Вот он дует, они будут вращаться, создавать такую атмосферу. И каждый будет знать, вот заходить сюда, это будут, ну, такие доминанты.
По завершенню будівництва у розпорядженні одеситів та гостей міста буде ескалатор, басейн, дитячий майданчик і затишна алея до берега моря. Нова Аркадія зможе прийняти своїх відвідувачів уже до кінця травня. Ілона Варава, Георгій Дячик.
тридцять п'ять коробів цигарок російського виробництва виявили прикордонники Котовського загону. Тютюнові вироби знайшли у помешканні місцевого жителя. Цигарки були незаконно переміщені через державний кордон з метою подальшої реалізації на території України. Контрабандний товар оцінили в двісті десять тисяч гривень. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось!